Вітання! А сьогодні буде розмовне відео. Так, так, час від часу зніматиму розмовні відео, комбінувати огляди на книги, фільми, серіали, аніме тощо та розмовні відео. Ну, просто є бажання как би, оглянути цікаві там умовно для мене книжки, так і поговорити на теми, які теж мене то його цікавлять. Сьогодні розмовлятиму про хатніх улюбленців. В даному випадку, в моєму випадку, то буде про кота, але в принципі стосуватиметься як і собак, так і папуг, умовних акваріумних рибок, хом'яків або що. Так ось, дивіться, знаєте, що мене бісить? Люди, які, ну, не намагаються навіть з краплиною логіки підійти до заведення свого хатнього улюбленця, які навіть, ну, не намагаються якось, ну, хоча б зайти в товариша Гугла, до товариша Гугла і ознайомитися, ну, з хоч якоюсь інформацією про те, щоб доїхати там на громадському транспорті до найближчої ветклініки, до ветеринара, то його, чи, ну, до тої ветклініки, де, на вашу думку, будуть, будуть у вашому містові найкращі ветлікарі, ну, за це навіть не заїкаюся, то його. Ну, ось знаю особисто людину, то його, чолов'ягу, який годує свою кішку, то його найдешевшим, найлинянішим сухим кормом мяу. Тобто він реально, ну, один з найдешевших. Ні, я розумію, то його, що, ну, не всі, как би, що якість, ну, не завжди, ну, має відповідати захмарній ціні, Господи упаси. Ні, я так не вважаю, я так не гадаю. Але купувати за сорок шість з чимось гривень до п'ятдесяти гривень за, вибачте, там грам триста сухий корм, вибачте, але у мене питання, а скільки взагалі собівартість того корму? Тобто ти його корм вироби, ти пакування для нього вироби, а там реально корм не на розвес, а в індивідуальному ці там триста-чотириста грам були. Тобто ти його дістав до крамниці, а крамниця що це? Оренда, електрика, оплата, как би, працівників. Тобто зрозуміло, з чого формується ціна. І вибачте, а А звідки ці сорок шість з чим-то гривень взялися за ці триста грамів? У мене питання. Тобто ти корм вироби, впакування вироби, розфасуй його, довези, за, довези до крамниці, тобто оренду заплати, то його за електрику та прочу, прочі комунікації заплати, оплати працю продавцям. І, вибачте, враховуючи ці всі витрати, котрі, ну, виробник враховує, щоб не лишитися в мінусі, ну, а виробник, ну, не бажатиме, ну, в мінусі бути. Вибачте, а що за лайно він використовує, ну, для виготовлення корму, що воно таке копійчане? Дивіться, я свого кота кормлю Роял Каніном, ну, використала, ну, одного разу ось Оптіміл, как би, ось. Ну, разово було Оптіміл використаний, ось сімсот грамова упаковка, ось. Ну, розумію, я там трошечки переплачую за бренд, за тощо, але, ну, тут переплата в рамках розумного, в рамках допустимого. Але платити настільки малу ціну за ту грамовку, то його питання, наскільки там лайняний склад, що там з мікроелементами, білками тощо, що воно настільки дешево вартує, просто питання. І знаєте, що саме прикольне? Цей чолов'яга якби досі не дійшов до стерилізації своєї кішки. Їй на секундочку вже років вісім-дев'ять. Трясця твоїй матері. Просто, ну, не стерилізувати кішку, котрій там вісім-дев'ять років, враховуючи, що ти її, ну, розводить не збираєшся взагалі. І в чому прикол? Він ну, пічкає її таблетками контрацептивними. То його, ну, вибачте мене, ну, в чому приколюха, що, дивіться, наркоз для стерилізації, воно буде за життя кішки лише разово. Тобто, іменно якщо брати стерилізацію, кастрацію, ну, це, ну, одноразова процедура, тобто раз на життя кішки ти там ввів її, ну, в стан наркозу, то його і все. Більше за десять-п'ятнадцять років, що щодо стерилізації, кастрації, там твій пес, кіт або що, ну, більше в наркозові не буде. Ну і, тобто, одна справа, там щороку один-три рази как би пічкати її таблетки, таблетками, якби контрацептивними, ну, протягом, ну, умовно місяця. Це одна справа, тобто побічок тут буде більше, бо за рік, ну, навіть якщо взяти котячу течку, що раз на рік, то це Зараз там кішка мала там вісім-дев'ять тічок мінімум, то його, а це домашня кішка, тобто може це треба множити на два чи на три, то його. І, блін, що для організму буде гірше? Одноразовий наркоз щодо кастрації, стерилізація чи щорічне пічкання таблетками? Ну, по логіці, що більше вреда організмові, ну, принесе. Плюс він є цю кішку, ну, не оброблює ні від глистів, ні від чого, там, ні від кліщів, то його і, ну, не вакцинує. Тобто, ну, я, я сі дико вибачаю, звісно, але ти по вулиці ходиш в взуттєві, взуттє, е, как би не лишаєш в під'їзді, як до хати лиша, заходиш, то його, тобто на твоєму взуттєві може лишитися будь-що, будь-які віруси, будь-які глисти і то його, будь-які яйця глист. Або що, тобто, ну, твоя тваринка, навіть враховуючи, що вона стовідсотково хатня, на вулиці, на вулицю гулять не виходить, її не виводять, але я сі дико вибачаю. Ти по вулиці ходиш, тобто ти штані на себе вдів, там якусь куртку, якусь там жилетку, якусь там футболку, ти в взуттєві ходиш, тобто і всякі там віруси, бактерії, грибки, їхні спори та яйця глист у тебе на взутті, на штанях, на спідницях, на прочому одязі осідає це, ну, це логічно, ми не живемо в стерильному світові, ми не живемо, не живемо в стерильному світові. Тобто ти будь-що можеш, ну, принести на ха- до хати зі своїм одягом то його і взуттям. І тому, ну, час від часу треба як вакцинувати тварину, так і від паразит, паразитів оброблювати. Ну, хочеш ти того чи ні. Ну, згодна, там іменно частота має відрізнятися. Якщо кішка виключно домашня, це одна частота, а якщо кішку ти виводиш там на шлейці, на повідцеві на вулиці час від часу, це інша частота. Але оброблювати тварину від паразитів, кліщів, глистів тощо, ну, необхідно, від блохів. Ну, згода, тут частота дійсно має різницю, має значення, тобто як часто оброблювати тваринку, але все одно тварину, ну, необхідно оброблювати. Тобто, боже, мене бісить, коли людина так, ти хочеш, ну, типу, завести собі хатнього улюбленця, тобто, ну, любити, кохати і обіймати когось, але трясця, тобто ти не готов вкладатися в свою тварину, тупо нашу.
Я не розумію, якщо ти не готовий вкладатися, ну, в, в кота, в, в пса тощо, ну, блін, не заводьте свого хатнього улюбленця. Ось, наприклад, є я. Мені впадло мати собаку, бо чого? Мені впадло, впадло мінімум, мінімум, мінімум не дорівнює максимум. Мені впадло мінімум двічі на добу виводить собаку на прогулянку. Мені впадло, чесно, гуляти щодня, от это двічі на добу мінімально з собакою. Знаєте що? Знаєте що? Як трясся моїй матері собаку і не завожу. Я, я й не заведу тому собаку, бо мені впадло з нею гулять. Я завожу кота, ко- котрого можу вигулювати лише по своєму бажаннєві, а то лише слідкую за чистотою котячого лотку. Все, ну не хочу я гуляти з псом мінімум двічі на добу. Добре, я завожу кота, котрого вигулювати не обов'язково, для котрого, ну, достатньо мати просто лотка і слідкувати за лотком. Тобто я розумію, що для мене собака то впадло, то в гемор, я собаку і не завожу. Тому я завожу з котом, з котрим мені, мені особисто буде легше і простіше. Тобто, чого ти не можеш мізками подумати, трясся? Хоча стопарики, блін, йому сімдесят п'ять років. В нього, блін, там дві дитини, котрих він завів, ну, аби було, ну, у меня есть писька, я не могу ее в штанах удержать, я ж типа хоть руки маю, хоть руки в мене і работают, но мне нужна девка, мне нужна бабіща, бо ручками я сам впоратися не можу. Та й надо, ну всі ж заводять дітей, тому я теж завожу. В нього син і донька є. Тобто я не повірю, що навіть в Совкові, коли він там народився, жив і формувався, в нього були відсутні ручечки. От, от не повірю, що в людиська були відсутні на той час його власні ручки. Але діти чогось є. І завилися вони просто, бо ручками не міг чолов'яга користуватися, та й ну все, всі ж заводять дітей, і я теж заведу. Е-е-е. Ой, він хоч в натяк на аналіз не може, він туди навіть не намагається. Тобто, ну, я вже розумію, який в нього інтелект, тобто вік Вік от не завжди додає розуму, ну, чогось я в двадцять шість год понімаю, що собаку я тупо не вивезу, я манала в... і собаку как би вигулювати двічі на добу, поэтому собаку я і не завожу. Ну, просто мені впадло вигулювати собаку двічі на добу, тому я завожу кота, для котрого треба лише слідкувати за його лотком, котрий є, котрий набагато легше. За дітей я не заїкаюся, бо розумію, що діти мені нафіг не впали, що вони, ну, мені в біса не треба, тому дітей, господі, впаси, я їх заводити не буду. Я розумію, що там коти, собаки, то ще ладно, я їх ще навіть собаку я потягну, ну ладно, там ладно, ще собаку вигулять двічі на добу, ну то хоч що там, но боже, дитина для мене це вообще, no, nine, ніт. Вообще, що що, але дитина, ну, то для мене недопустимо, я розумію, що то мені нафіг не всралося, тому я, как би, по-перше, там умовні презервативи кокі і ну, контрацепція загалом. По-друге, і раптом що? На абордаж! Тобто, ну, я розмножуватися не збираюся, бо для мене це взагалі дитину я взагалі в жодному випадку ну, не потягну. Я взагалі не маю бажання в неї вкладатися, та й не зобов'язана, тому я не розмножуватимуся. Бо я можу в мінімальний аналіз, я можу, ну, трошечки порухати ізвілінами своєму, в своєму мозкові. Як казав мій викладач з медколеджу, що у вас кора не від дуба. Так ось у мене кора не від дуба. Ну, враховуючи, що людина так до, до власних дітей, до їх заведення відносився, то я розумію, чого він так до кішки відноситься. І ця, цей чолов'яга просто, просто я не розумію, ну, мабуть, у мене, що, і, мабуть, зі мною що-то не так, що у мене мізки працюють, ну я його взагалі не можу зрозуміти взагалі. Ну, а пишіть свої думки щодо подібних людей, які заводять тварин і не бажають в них вкладатися, необхідний догляд для тварин зробитися. Ну, так що пишіть свої думки щодо людей, які не хочуть по, по тим чи іним, іним причинам дати необхідний догляд тваринці, але тварину незрозуміло на що заводять. Пишіть, з радістю почитаю, відповім, з радістю з вами поспілкуюся. А на сьогодні поки що все. Дякую за увагу, до побачення і па-па!